Добрий день. Сьогодні 14 вересня 2024 року. Перед вами персик сорту, який прийшов під назвою до мене під такою, як Коріндон. Пізній сорт персика. Перше плодоношення. Деревцеві другий рік від посадки однорічним саджанцем. Таке деревце. Тут з тридцяток, штук десятків три персика. Декілька штучок упали, плюс я боюсь, мурахи знов почнуть його гризти. Він чуточку розмягчається вже. Налився, такий набрав окрас. І є вже такі трошки розмягчається він. Дивіться, зважаючи на те, що цей рік такий екстремальний, все на 2 тижні раніше дозріває. Ну, я думаю, навіть у звичайний рік він буде дозрівати десь на кінець вересня, на початок жовтня. Такі персички. Є невеличкі, є більші. І отаке деревце в нас. <clears throat> Той, що упав був, я вже куштував його, він чисто солодкий. Ось тут такі, да, вже трішечки розмягчається. Буде, мабуть, непоганий сорт. Зважаючи на те, що в мене ще буде Екстрім 486, він буде ще пізніше, думаю, від цього. В звичайні роки дивився в людей відео, там початок жовтня, 10-го. А цей, думаю, буде на кінець вересня. Ну, це ж я говорю, такий рік у нас в цьому році, 24-й. Тут уж зірвав дещо. Кісточка так як не відокремлюється, можливо, ще той зеленкуватий. Ну, от тобі. Давно такого не було. Так, що в нас тут? 180, приличний вес для першого плодоношення. Ну, є там і менше. 200, 199. Є трошки меншенькі. Ну, так, стабільно около 200 грамів. Цей більший. 250. Буде непоганий сорт. Жовта м'якоть, соковита, дуже ось розрізав. Ну, кісточка не хоче відокремлюватися. Приємний запах персика, не такий прямо, щоб ярко виражений. Дивіться, тут трошки так волокнистеньке, ну, дуже соковите. Бачите, сок біжить. Ладно, скуштуємо. Це той, що впав.
Волокнистий ще такий трошки хрумкий, чуть-чуть. От коли зелений був, ну там теж впав такий ще зовсім не дозрівший, я скуштував, бачу солодкий, пріснуватий такий. А тут вже трішечки є чуть легенька кислинка, яка для мене приємлема. Скажімо, солодкий далеко-далеко, десь на далекому фоні. Ну, якщо брати, допустим, Royal Glory, там Royal Pride, десь в них теж так далеченько-далеченько віддалено є якась кислиночка. В общем, гарний сорт. Кісточка не відокремлюється. Можливо, трішечки більша кислинка, як в роялів, оцих солодких роялів. Ну, можливо, теж такі солодкі. Десь далеченько є все-таки кислиночка. Може, такий плодик. Ось соку навалом. Так, ще один солодкий персик. Коріндон під назвою такою. Бо мене дехто питається, може то опечатка, кондор. Ні, це Коріндон. Я думаю, буде і врожайний він. Ну що, зараз обірвемо, дозаримо. <coughs> До речі, саджанець брав сортоман Валерій Доробало. Мене дехто питається, кого посовітую, я от його посовітую. Без пересорту, багатенько в нього брав, і от на другий рік практично все заплодоносило. Так само, як і мої ті, що зроблені самовласноруч. Рекомендую. Ще по поводу, де замовити саджанці, де я замовляв, де в мене пересорту не було. Стойков сад, такий сайт. Ну, це все в інтернеті продивитись. Стойков сад, Стойков Федір Борисович. Теж у нього багато що брав. Все чітко, без пересорту, все нормально. Сортоман, мабуть, закрив уже каталог на осінь, прийом замовлень, але на весну в нього ще буде. І так в нього завжди він набере, скільки потрібно, щоб фізично справитися, а потім на весну по новій відкривав зимку, залишає щось. А Стойков сад вчора ж продивлявся, ще багато позицій у нього там є, багато сортів, так що шукайте в інтернеті Стойков сад та Сортоман. Без пересорту в мене поки було те, що в них брав.
Так, персик Коріндон. Пізній, непоганий солодкий персик. Смачний для мене. Всім миру й добра.